Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Велика Британія офіційно підтвердила плани щодо передачі Україні своїх танків. Про це йдеться на сайті уряду Об'єднаного Королівства. Прем'єр-міністр Великої Британії підтвердив це рішення. Британські танки значно посилять Україну. Вони є одним із найбільш важкоброньованих серед західних танків. Головне озброєння танка – його стодвадцятиміліметрова гармата Л тридцять А один завдовжки п'ятдесят п'ять калібрів. Раніше британські видання повідомили, що Україні передадуть дванадцять таких танків. Прем'єр-міністр Британії підкреслив, що він та весь уряд Великої Британії будуть активно працювати з міжнародними партнерами, щоб якомога швидше надати Україні таку підтримку, яка дозволить їй використати свою перевагу. Україна отримає французькі колісні танки протягом найближчих двох місяців, про це повідомляє Міністерство оборони Франції. Терміни поставки цієї колісної бронетехніки озвучили після телефонної розмови дванадцятого січня міністра оборони Франції та голови Міністерства оборони України. Французький міністр підтвердив непохитну підтримку України. Також буде швидко організовано навчання українських військових з експлуатації цих бронемашин. Це французька бойова броньована машина. Завдяки колісній базі ці машини мають високу мобільність. Їх можна використовувати для виконання розвідувальних завдань, а також для вогневої підтримки піхоти. Бронемашина має колісну формулу шість на шість. Вона озброєна нарізною танковою гарматою калібру сто п'ять міліметрів, здатною стріляти на дальність до двох тисяч метрів. Німеччина прийме українських військових для підготовки на бронемашинах Bradley. Союзники ведуть постійний діалог з Україною, щоб визначити, яка безпекова допомога потрібна. Сполучені Штати Америки намагаються надати Україні засоби, які реально потрібні українським захисникам. Одним з таких засобів стали бойові машини піхоти М два Bradley, які Україна отримає у версії М два А два. Нагадаємо, новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів Америки для України включає п'ятдесят бойових машин піхоти М два Bradley. Але Пентагон не збирається завчасно оголошувати, коли саме ці системи з'являться в Україні. У Пентагоні впевнені, що українці самі покажуть бойові машини, коли ті прибудуть до країни. Механізовані війська України отримали броньовані машини піхоти. Бронемашини поступили на озброєння сорок сьомої окремої механізованої бригади. Постачальник та замовник цих машин для України невідомий, вони прибули до України у грудні минулого року. Ці бронемашини виробляє компанія з Об'єднаних Арабських Еміратів. Бронемашини можна застосовувати в обмежених військових операціях низької інтенсивності. За потреби можна встановити кулемет на дах автомобіля або ж додати легкий бойовий модуль.
Попри широку доступність бойової машини на ринку озброєнь, інформації у відкритому доступі про її характеристики небагато. Базову модель виробляє компанія в Об'єднаних Арабських Еміратах та на військовому заводі у Туреччині. Німеччина планує поставити Україні всі сорок своїх Б М П до кінця березня. Про це повідомили в уряді Німеччини. Німецькі бойові машини піхоти мають надійти у першому кварталі поточного року. Також німецькі інструктори проведуть навчання українських екіпажів. Канцлер Німеччини Олаф Шольц та президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден у телефонній розмові п'ятого січня домовилися про відправлення Києву важкої бойової техніки. Німеччина заявила про готовність поставити Україні свої бойові машини піхоти та комплекси протиповітряної оборони «Петріот». Плани Ф Р Н передбачають, що двадцять машин надійдуть зі складів Бундесверу, а ще двадцять від компанії-виробника. Новий засекречений український ударний безпілотник успішно пройшов низку випробувань. Про це на брифінгу повідомила речниця державного концерну «Укроборонпром». Нещодавно безпілотник успішно завершив випробування під дією впливів радіоелектронного придушення. Як заявили в Укроборонпромі, низка успішних випробувань позаду. Ми переходили до випробувань під дією впливів РЕБ, і ці випробування також позаду. Ці випробування проводилися за дорученням начальника Генерального штабу Збройних сил України. Заявлено, що цей безпілотник здатен уражати цілі на відстані тисячу кілометрів та несе корисне навантаження вагою сімдесят п'ять кілограмів. Міністерство оборони у дві тисячі двадцять третьому році планує витратити на закупівлю безпілотників різних типів застосування двадцять мільярдів гривень. Про це розповів міністр оборони України. У цьому списку безпілотних апаратів є зразки української оборонної промисловості. Як він сказав, цього року на закупівлю безпілотників ми запланували в бюджеті двадцять мільярдів гривень, це Б П Л А різних типів. Це, зокрема, і українські зразки, які ми прийняли на озброєння за останні півроку, це наші нові безпілотники. Використання розвідувальних та ударних Б П Л А набуло широкого розмаху. Як пояснюють військові, невеликі розвідувальні дрони стали їхніми очима, але живуть вони недовго. Тому військові підрозділи аеророзвідки потребують безперервного постачання такими засобами. Раніше з'явилася інформація, що в Україні будують перший флот морських безпілотних апаратів, який має захистити акваторії українських морів. Безпілотні надводні апарати багатопрофільного призначення – унікальна українська розробка. двісті п'ятдесят перший батальйон територіальної оборони отримав на озброєння ловця дронів. Про це повідомили Сили територіальної оборони Збройних сил України. Розповідається, що система працює в комплекті з радаром, який підсвічує повітряну ціль на відстані до семи кілометрів. Далі ловець накидує на ворожий дрон сітку, і місія ворожого дрону стає нездійсненою. Нове озброєння дозволить суттєво знизити шкоду від ворожих дронів-розвідників та дронів камікадзе в секторі своєї дії, а це посилить позиції захисників України.
Українські волонтери запустили майстерню з переобладнання пікапів під реактивні системи залпового вогню. Волонтер Денис Романовський зумів організувати майстрів для виготовлення цих мобільних артилерійських установок. Як розповідають волонтери, ви тільки уявіть, що майстри, які ніколи раніше навіть не стояли біля ер ес зе ве, після консультацій з військовими тепер встановлюють їх на пікапи. У першу чергу було підсилено ходову частину на таких пікапах. Реактивна система на шасі пікапа має висувні опори для стабілізації під час залпу. Три напрямні калібру сто двадцять два міліметри розташували на поворотній платформі у кормовій частині машини одразу за кабіною для екіпажу. Нагадаємо, в Україні на пікапи також встановлюють пускові під некеровані авіаційні ракети ес вісім. Український оборонний кластер передав для військових Нацгвардії дві тисячі бронежилетів. Зазначається, що всі ці бронежилети захищатимуть життя нацгвардійців, які виконують бойові завдання. Як розповів голова правління оборонного кластера, сьогодні держава забезпечує приблизно вісімдесят відсотків потреб сил оборони комплектації бронежилетами. Ми намагаємося допомогти тим підрозділам, де потреби повністю ще не закриті. Він відзначив, що це стандартні загальновійськові бронежилети четвертого класу захисту. Вони відповідають усім вимогам Міністерства оборони України. Всього за рік цей оборонний кластер передав Силам оборони України вісімдесят п'ять тисяч бронежилетів. За дві тисячі двадцять другий рік кількість електромобілів на українських дорогах збільшилась на п'ятдесят шість відсотків. Про це повідомили у Головному сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ. За інформацією станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року загальна кількість електромобілів, зареєстрованих в Україні, становить сорок шість тисяч вісімсот тридцять. Упродовж дві тисячі двадцять другого року сервісними центрами ем ве ес в Україні вперше було зареєстровано тринадцять тисяч триста двадцять один електрокар. Це на п'ятдесят шість відсотків більше порівняно з попереднім роком. За дві тисячі двадцять перший рік ця цифра становила вісім тисяч п'ятсот сорок один. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.